Люди придумали багато речей на землі, як виходити з будь-яких ситуацій, але як подолати оцей момент очікування інших людей в Зумі, коли всі мовчать і просто дивляться і кліпають, ще людство не придумало. Я думаю, що ми можемо потрошку починати. Почну з того, що мене звати Ярослава Кравченко, я директорка Дикого театру, і сьогодні збувається одна з моїх мрій. Ми починаємо школу світла. Школа, яка, сподіваюсь, дасть кожному з вас, хто в неї записався, якісь певні знання, скіли і наблизить вас до вашої мети. Але почну я з того, що хочу подякувати всім і військовослужбовцям, і ветеранам, і ветеранкам, які зараз зібрались на нашу школу, ті, хто будуть це дивитися в записі, тому що не всі зараз присутні. І ця зустріч покликана розповісти про програму, чому ми будемо вчитися, яка буде система цього навчання. Спойлер, вона буде гнучка, щоб врахувати всі ваші потреби і запити. А також ми представимо вам наших викладачів, з кимось ви знайомі, з кимось не знайомі. Я коли дивилася анкети, які прийшли заявки на навчання, мене вони дуже потішили, тому що дуже різні люди з дуже різним бекграундом, але абсолютно всі написали, що або хочуть дізнатися щось нове, або вже є працівниками театру, або мали театральний досвід і хочуть його поглибити. А також з нами будуть люди, які не були жодного разу в театрі, і це взагалі найцікавіше, тому що в нашій програмі буде, крім навчання, крім онлайну і офлайну, також будуть походи в театр, в кого буде змога ходити в Києві в театр, ми залюбки вам надамо цю можливість. А зараз, якщо можна, я передам слово Сергію Бажинському, який є координатором і куратором Школи світла, і він вам розкаже всі подробиці. Також, спойлер, кожен з наших кураторів теж трошки розкаже про себе згодом, але все це змодерує Сергій. І якщо вам захочеться розказати про себе, теж welcome, раді будемо познайомитися. Сергію.
Що ж, я переймаю слово. Я сподіваюся, мене чутно, видно, все good. Я вас вітаю в школі світла від Дикого театру. Дуже радий вас всіх бачити. І перш за все хочу подякувати кожному за бажання і за можливість долучитися до нас.
Що ж, що це буде за школа і для чого вона взагалі створена? Вона створена для того, щоб вам надати не лише технічні навички роботи зі світлом, звуком, відео, а також дати розуміння, як ці інструменти взагалі живуть у виставах, як вони допомагають розповідати історії та створюють емоції для глядача. Ми дуже хочемо, щоб ви мислили не тільки як технічні спеціалісти, але й за можливості як художники безпосередньо, які працюють зі сценою. Якщо говорити трошки про структуру навчання, програма буде складатися з теорії та практики. Теоретичну частину ви отримаєте в записі, це буде формат онлайн-лекцій. Лекції будуть на Ютубі за лінком, трошки пізніше ми вам надішлемо лінки. Це буде лекції зі світла та відео, вони будуть доступні вам відразу. Лекції зі звуку ми будемо викладати блоками. Всі записи залишаються у вас, щоб ви могли їх переглядати в зручний для вас час безпосередньо. Практична частина офлайн, вона буде проходити в місті Києві. В вересні місяці будуть залишені такі майданчики, як Жовтневий палац, Театр на Печерську та Сцена 6 безпосередньо. Це будуть справжні репетиційні умови, максимально наближені до реальної роботи в театрі. І наша команда безпосередньо буде з вами на кожному з цих етапів. Трошечки вас познайомлю, Катю бачу. Катя, якщо можеш підключитися на дві хвильки, щоб <laughs> люди мали змогу тебе побачити. Окей, Катрусі добре немає. О, Катя з'явилась. Супер. Катруся – це помічник режисера Дикого театру та також ваш адміністратор. Вона буде з вами протягом всіх офлайн занять та буде допомагати вам протягом всього періоду навчання, також зустрічати вас та проводити на майданчик до викладачів. Катрусь, якщо хочеш сказати кілька слів, будь ласка.
Ну, як вже Сергій ти сказав, мене звати Катя. Я буду максимально намагатися допомагати всім присутнім на майданчику офлайн. Бо це, власне, моя робота, і я дуже-дуже excited about працювати з усіма вами. Мені прям дуже цікаво. І я сподіваюся, що крім якихось технічних навичок, які я так чи інакше буду для себе отримувати, я ще отримаю дуже крутий досвід.
Дякую, Катрусь. Так, Русіка я ще не бачу з нами. Продовжимо з Сашою Безверхом. Це куратор практичної частини напрямку відеопроекції. Саш, доєднайся до нас, розкажи про себе, будь ласка.
Я начебто тут. Доброго дня.
Мене чути?
Добре, да, чути.
Чудово. Всім доброго дня, всіх вітаю. Буду, я думаю, радий з усіми познайомитися поближче на офлайн заняттях і на онлайн заняттях, якщо в нас буде така можливість поговорити про щось. Ми з вами будемо говорити і, сподіваюся, практично розбирати все, що стосується відео в театрі. Тобто ми будемо говорити про проектори, про інші можливості відео, використання відео на сцені, поза сценою, можливо, також. Будемо говорити про те, для чого це може використовуватися, яким чином це може використовуватися, які художні можливості цього є, які є практичні можливості. А також більш практично розберемо, що з чим комутується, як правильно підключається, які є протоколи, які є відеосигнали і така всяка дрібнота, щоб можна було швиденько підключити проектор або телевізор і з ним працювати на сцені, виконуючи те, що хоче режисер, те, що хоче художник, те, що хочете ви як художник. Якщо в двох словах, то все. Дякую.
Дякую, Саш. Дякую, Саш. О, до нас приєднався Русік. Безпосередньо представляю. Руслан Березовий – це куратор теоретичної та практичної частини напрямку світла та теоретичної частини відеопроекції. Русік, розкажи нам трошки про те, як буде це відбуватись, <laughs> і про себе.
Та, добрий день всім. Вибачте, будь ласка, я щось взагалі заплутався зараз на гастролях в Одесі. От, якраз по світлу працювали. І вилетіло з голови. Я дуже перепрошую, це в останній раз. От, але так, по-перше, зараз я вже довантажую відеокурс по світлу. Там досить багато матеріалів, але там його можна переглянути не перед початком заняття, а вже після. Не, ну, після перших якихось. От, але краще там хоча б відосів 6 подивитися, їх буде 15 перед першим заняттям. Ми зустрінемося з вами 11 числа в Жовтневому палаці. Це буде вистава «Тартюф». Під час підготовки ми зустрінемося, і я там покажу нюанси роботи, коли заїжджає вистава на новий майданчик, як це почати робити, запатчити новий прилад, прописати світло. Але я одразу попереджаю, це там буде дуже мало теорії, багато практики споглядання за тим, як і що я роблю. Там я буду бігати, можливо, трошки лаятися, буду весь в нервах, але це покаже роботу такою, як вона є. А потім вже 12-13 в більш спокійній обстановці зустрінемося на сцені 6 в Довженко-центрі і будемо вже розбирати це повільно, З вашими запитаннями. От, можливо, 11 числа зрозуміти, що потрібно питати і так далі. Це з чого ми почнемо. Потім буде перерва, і у вас буде можливість просто ходити на вистави Дикого театру, в інші театри. Я хочу, ну, я вже на етапі того, що домовився про похід в театр на Подолі, там, ну, дуже гарно обладнаний театр, можна буде теж поспілкуватися з начальником світлового цеху Максимом Музирою. Він такий дуже старий професіонал, якого багато хто знає. От, і там теж інше обладнання, інша техніка, але там цікаво, що це майданчик є ну, як мені здається, європейського типу, тому що там він не схожий на всі українські театри, але ну, можна і в таке зануритися, він досить новий, сучасний. І так, ходити на виставу, а потім в жовтні зустрінемося на закріплення матеріалу і щось вже спробуємо створити разом. І що ж, дуже радий, післязавтра вже насправді.
Дякую, Русік.
Я хотіла додати коментар з приводу наших викладачів. Це всі люди, які проходили різні етапи роботи з різними викликами в театрі. І якщо говорити і про Сашу, і про Руслана, і про Аню, але я хочу історію про Руслана розказати. Це людину, яка ставила світло з одним ліхтарем на виїзді на вулиці. Це людина, якій доводилося боротися з таким часом доби, як куряча сліпота. Я думаю, що ви будете розмовляти про ці історії, коли ти на вулиці, тобі треба висвітлити там акторів чи постановку, а в тебе сіра зона між тим, як стемніло, де чимось можна підсвітити, і між тим, як на вулиці повністю світло. Руся світив неймовірно вистави в селі, які ми випускали, там було теж складно. Тому я думаю, що ви якраз отримаєте практику, як вийти з ситуації навіть свічкою, коли вам треба випустити якесь шоу, і щоб акторів було видно. Діма посміхається, ви бачите його тут в групі, він може пізніше про себе розкаже. Діма, це актор, нині військовослужбовець, але який грав в цих виставах в всяких таких умовах. Тут також є Олексій Неречевський, але про це пізніше. Сергію, давай Аню.
Так, продовжимо наступною людинкою, яка буде безпосередньо куратором теоретичної частини програми по звуку. Це Анна Медведюк. Аню, ти з нами?
Так, вітаю. Мене чути?
Супер. Так.
Вітаю, мене звати Аня Матвійчук, я звукорежисер і ваш куратор по теоретичній частині звуку. Я працюю в театрі вже 6 років, але маю досвід звукорежисури понад 9 років, і мені є що сказати. Мені здається, те, що я зараз створюю цей теоретичний курс, мені здається, він може видатись складним, але це дуже-дуже простими словами. Те, що мене вчили 5 років, я вам цей курс даю для того, щоб ви розуміли, за що відповідає та чи інша крутілочка на техніці, що ви бачите. Куратор по практичній частині вам просто може показати більш детальні моменти, як працює це на практиці, можете задавати питання. Тому що коли я приходила в звукорежисуру, я не коли стаєш до пульта, ти не знаєш, як виглядає апаратура, і мене вперше не заставляли просто апаратуру, і так я помаленьку вчилася. Але коли ти розумієш, що ти, як працює, це набагато легше ставати до пульта і озвучувати картину. Тому що зараз театр це фактично переходить, театральна звукорежисура фактично переходить межу концертної звукорежисури. Це дуже велика інформації, яку треба давати в голову. Але через театральну звукорежисуру дуже легкий поріг входу, тому що є різні вистави. Зрозуміло, що ніхто не буде зразу ставити на великі вистави вас з великим об'ємом апаратури. І можна починати з простих вистав, де робота йде тільки з плейбеком, тільки з музикою, і все легше потім пробувати. Тим більше звук на репетицію виходить набагато раніше, і це можна в процесі репетиції дуже багато чого підтягнути, подивитися, пощупати, попробувати. Тому я впевнена, що той теоретичний курс, який я вам даю, просто дасть можливість глибше зрозуміти ті процеси, які будуть потім на практиці. Дякую.
Ні, дякую. Це якась іронія долі, що погано чути.
Дякую.
Погано чути?
Так, Аня,
Тут так.
Ну, <laughs>
Перерва.
можна я скажу?
я також на гастролях в Одесі з Русланом, просто ми трошки в різних точках.
Я просто зверну увагу на те, що Саша по відео, у нього вимкнене відео, Аню погано чути, а я сиджу в контровому. Але все буде добре, шановні.
У нас підготувався тільки Сергій, а я, директорка школи, сиджу в ремонті в селі під світлом з вікна, тому що в мене тут немає ще електрики. Прекрасне поєднання, <laughs> мені здається. Якщо хтось не дочув, я трохи читала Аню по губам, а насправді в своєму теоретичному курсі вона стисло дає все, чому навчилася за свою практику і за роки навчання. І чому у нас присутнє на курсі і відео, і звук, і світло? Тому що саме ці три складові, ну, плюс акторські, режисерські таланти, але саме ці три складові роблять театром театром. Коли хтось там каже про загадкову душу театру, як це робиться, ну ось, вам треба мати оці три напрямки, і тоді створюється, власне, театральна магія. І ми спробуємо, власне, на цьому курсі цією магією поділитися. Сергій, забирай в мене мікрофон.
Сергій, забирай в Ясі мікрофон, він просто якраз його не було. Ти зам'ючений, зам'ючений, Сергійчику. Ти не
Да. Я тут не побачив, перепрошую, мене вибило. Щось трохи нестабільний інтернет-зв'язок. Так, друзі, ми, в принципі, почули, побачили наших кураторів, наших викладачів. Від себе, що я скажу, я трошечки озвучу графік, який нас чекає, взагалі, що нас чекає в вересні місяці. Повторюся за Русіком, 11 вересня ми будемо зустрічатись у Жовтневому палаці, де буде грати Львівський театр імені Марії Заньковецької виставу «Тартюф». 12 вересня у нас буде офлайн-практика саме по світлу в репетиційній Дикого театру. 13 вересня це буде практика зі світла, так само на сцені 6. 14-15 вересня це офлайн-практика з відеопроекції на сцені 6. Так само і 22 вересня. 26 вересня Саша Безверхий забере блок з відео і зі світла до себе в театр «Театр на Печерську», де зможе показати вам іншу локацію безпосередньо, інші світлові прибори, інші проектори, які використовуються безпосередньо в тому театрі. Практичні заняття зі звуку 27-28 вересня, поки що ці дати узгоджуються. І 29 вересня Саша візьме безпосередньо блок світловиків, і ще буде дівчинка Настя, яка безпосередньо візьме блок зі звуку і вам на прикладі вистави «Кицюня» покаже, скажімо, в форматі практичної лекції, як відбувається підготовка до вистави, прогін, і за бажанням зможете залишитись на саму виставу. Повний графік я надішлю і продублюю в чаті. Безпосередньо ви завжди будете отримувати нагадування про заняття.
А від нас ми очікуємо всього кілька речей: це бути активними, ставити питання і за можливості брати участь у практиці. Моя безпосередня мета як куратора, щоб ви вийшли зі школи не тільки з новими знаннями, а з відчуттям, що ви можете створювати театральний простір. Щоб ви знайшли тут однодумців, можливо, друзів, можливо, майбутніх колег. В принципі, все. Якщо є бажання, можете розказати трошки про себе, чого очікувати безпосередньо від цієї школи, можливо, про свою мотивацію знаходження тут. Ніхто. Окей. Добре.
Ну, насправді, я не дуже люблю розповідати про себе, тому я мовчав до останнього, там хтось мені сигналізує, що не треба мовчати, ну, самі напросились, коротше. Значить, ну, як вже Яся сказала, я раніше грав в виставах Дикого театру. Ось, і мене насправді зацікавило світло, бо я оце те, що з чим, скажімо так, крім своїх опонентів-акторів, <laughs> ми в першу чергу мали справу. Ось, безпосередньо на виставі. Ці всі ЗТМ і все, ну, мене це дуже зацікавило, тому що один раз я був на одному фестивалі, це був фестиваль світла, здається, у Молодому театрі, і мене запросили як, скажімо так, експонат, який, ну, актора, який на сцені, і з яким там, ну, коротше, відігравалися різні сценки. І по-різному було світло в цих сценках було по-різному представлене, скажімо так, освітлення, як фон і так далі. Ну, і я ще з того часу запам'ятав, що це, в принципі, воно за допомогою світла можна міняти атмосферу, і багато чого залежить від цього. І от я згадав про це, коли побачив в таку рекламку на сайті Дикого театру, що школа світла. Ось, і це прям вересень, і я тут весь вересень, і чому б ні? Мені це цікаво, і ось я тут сиджу і дивлюся на вас, на ваші чарівні обличчя. Я, в принципі, все.
Дякую, Дмитро. Ну що ж, друзі, я думаю, в принципі, да-да.
Лекції. <laughs> В нього не було шансу, тому що він тримав зоровий контакт. Друзі, якщо ще хтось хоче сказати, будь ласка, говоріть. Якщо ні, ми будемо знайомитися в процесі. Ніякого пресінгу, крім людей, з якими я особисто знайома, більше не буде. Олексій Дорічевський, ти не хочеш сказати? Ну, добре. Тоді що? Тоді ми закінчили. Якщо будуть питання, їх можна задавати в чаті, Сергію, а там є варіант, да, ставити коментарі, залишати в чатику нашому загальному. Так.
По-моєму, да, я по налаштуванням ще раз перевірю. В будь-якому випадку чат відкритий, і всі питання, які у вас виникають щодо організаційних питань чи ще щодо будь-чого, будь ласка, задавайте, не соромтеся. Я бачу, що і Льоша доєднався.
Так.
Да, всім привіт. Мене чутно?
<laughs> Здоров.
Да, дуже, дуже радий всіх бачити, дуже радий, що тут з вами. Ну, участь, звичайно, що моя буде тільки через онлайн-записи. Невідомо, коли я зможу там їх передивлятися. Ну, може, щось далі, якусь перспективі. Побачимо. Дуже радий всіх бачити.
Льоша, як тільки зможеш, я забираю тебе зразу в цех.
Та подожди, <laughs> подожди. Ще одне організаційне питання. Ми знаємо, що не всі в Києві, і багато є чинних військовослужбовців, є і ветерани, і чинні військовослужбовці. Ті, хто не зможуть офлайн проходити практику, звісно, ми це розуміємо. Ви віддивляєтеся записані лекції, і потім, якщо будуть виникати питання, ми будемо просити наших викладачів, щоб можна було з ними зустрітися в Zoom і поставити свої питання, де що зрозуміло, де що не зрозуміло. Тому що там же, я дивилася і у Ані досить складні теми є по саунд-дизайну в театрі, і ми будемо просити просто для вас окремі зустрічі. Віддивилися шматок матеріалу, є питання, збираємось разом і обговорюємо, щоб у вас все-таки якось фіксувалися знання і все, що не зрозуміло, ставало більш зрозумілим.
Сергій.
Так. Так, друзі, цей запис буде доступний безпосередньо для всіх. Це просто проговорю для тих, кого немає. Всю інформацію я вам надам в чаті. Якщо ще є якісь питання, задавайте. Якщо питань немає, ми, в принципі, можемо закінчувати. Anyone? Я зрозумів. <laughs> Окей, друзі, я щиро радий з вами познайомитись. Безпосередньо дуже сподіваюся, що з більшістю ми познайомимося вже на офлайн заняттях, бо я також частково буду там присутній. Тому всім дякую, всіх радий бачити і до зустрічі.
Дякую вам, до зустрічі.
Ура!
До зустрічі, дякую всім.
Дякую, до зустрічі.
Всім до зустрічі!